Та нічого.
Бо буде, так буде погано видно.
Угу.
А я хочу, щоб кавалерка таку зараз, щоб кавалерка таку красоту побачила.
Світло включи. Угу.
Побачила. І собі, може, теж хтось захоче замовити.
Йой.
Чекай.
Що, поломилося? Та то не так щось ти робиш.
Та ні.
Та ладно, на тобі ножик, я потім зроблю. На інші. Та лиши, то каже, ну. Ну.
Що зробити? Але я, Віталік, взяла, щоб ми видно. Тому що ти знаєш, цього року Пасха в нас.
Угу. Угу.
Тобто снідають в нас, шилянок буде, а на обед ми йдемо до на Данило.
Угу. Ага. Угу.
Тою всією компанією, що буде, тою шуруємо.
І що то буде? А ну?
Завжди Свята робить декори різні на Пасху цей. А цього року я роблю сама в себе.
Йой. Ага.
Бачиш? Такі галузки.
Угу.
Подивись.
Угу.
Яєчка.
Йой.
Бачиш?
То на кошик, та?
Та чекай ти з кошиком. На кошик.
На коробочки.
Ти головне дивися, бо нам треба вибрати.
Йой, то що я? То заєць?
Подивись. Зайчик. Саме головне, знаєш, що королева, дехто думає, що це просто на Пасху і потім треба ховати.
Угу.
Ніфіга. То є, дивись.
Йой, як гарно.
Класно. Правда? Боже, я не можу.
Йой, то скільки там того всього?
Ну я взяла, щоб ми з тобою... Віталік, нас ми молода сім'я. Ми все починаємо з нуля.
Угу.
У нас нічого немає. Дивись. Ай, клас. Таке в королеви є.
Угу.
Дивися, класно. А потім, знаєш, перед самою Пасхою вже нічого не буде.
Угу.
І Іри.
Йой.
А так, зараз є можливість вибрати. І знаєш, що класно?
Ага.
Що літом можна, навіть після свят, оцих зайчиків можна використовувати по-різному.
Угу.
Розумієш? Просто по-різному. Хто як забажає. Боже, яке гарне.
Йой.
Я не можу. Я не можу. Подивись. Ну скажи, що красота.
Ну.
Правда?
Іруська, дякую тобі. Ми беремо таку золоту.
Ага.
Знаєш, як прийдемо з церкви, накриваємо стіл.
Угу.
Цього року, цього року перший раз, перший, перша Пасха буде, що ми двоє.
Дивись, скільки всього.
Що ми будемо святкувати, ну, ти верніше, зі мною, а я з тобою.
Я.
Чує?
То що таке?
Дивись. Знаєш, що це є?
Ні.
Тортівниця.
Та.
Паску можна гарно виставити, нарізати.
Я.
Прикинь, як воно класно буде все виглядати. Ха, королева такого немає. Я таке маю. Можна використовувати будь-під що.
Угу.
Дивись. Так, кавалерочка, бачите, все вам показала. Все.
Угу.
О, це вообще шикарно.
Угу.
Правда? Але вообще круто. І що? І на чому ми зупинимо, зупинимо?
То зараз щось виберемо.
А ну так, кавалерці, так зблизька покажи. Так зблизька, зблизька. Зблизенька, та ти щось говори, ти показуєш і все.
Так.
Що так?
Показує все.
Бачите, кавалерка,
Яке воно все гарне.
як можна використовувати цей, оці вазочки навіть.
Угу.
Задекорувати. Тут, во, бачиш, отакі галузки.
Угу.
Або ось тут поставити. І вже дуже гарно виглядає по-святковому. А потім, кавалерка, оце. Які ми лишаємо зайці? Давай зразу оприділяємося, бо я хочу вже туди щось сипати. Я хочу з цих двох.
Не знаю.
Дивись.
Угу.
Як можна, кавалерка, ще використовувати зайці?
Я.
Все? Все на місці, ні?
Ну.
Чи насіння, чи цукорки, та будь-що. І поставити собі, воно вже стоїть. Тут паска перше буде.
Угу.
Після паски тут буде стояти чи хліб, чи якісь тістечка, чи ще щось. Тут яйця поставити. Але саме головне, що вони є різні, є в різних кольорах і можна придбати собі такі, кавалерка, як ви хочете.
Угу.
Бачите, то не обов'язково, що то на Пасху і все. О, цукерки є. Оцю лишаю. У нас цукерниці не було, тепер, будь ласка. Цукерки стоять тут. Ну що, не класно?
Угу.
Дивись, як класно. Вообще круто. Дивись.
Ну.
Ну, тут, наприклад, так задекорувати. Та будь-як. І гарно, і святково. Так що, кавалерочка, я вам з великим <clears throat> задоволенням залишаю посилання, де можна придбати ось такі, таку класну таку посуд, декорацію, хто як її використовує. Це на яйця, дуже, дуже гарно, естетично виглядає, а на Пасху це взагалі.
Угу.
Тут можна взагалі маленьку пасочку навіть поставити, чи вазонок потім поставити. Тут так само, це не обов'язково є, що там мають бути якісь солодощі, ще щось. Можна використовувати цих зайчиків як декор.
Угу.
Посилання на цю сторіночку я вам залишу, що ви собі також можете там придбати будь-що з цієї посуди. Кавалерочка, і сюди до мене. Кавалерочка, ну і ви знаєте, що ті лотки, ті баночки на сіль, на перець, на цукор, це електрочайник, тост, тостівниця, ці керамічні каструльки.
Угу.
Вся моя посуда з одного інтернет-магазину. Посилання на нього я вам залишаю. Це є магазин нашої Ірусі. Ви їй можете довіряти, замовляти, і все вам швиденько, швиденько Ірина відправить. Саме головне, кавалерка, щоб ви встигли замовити, бо минулого року я хотіла собі замовити в Дрогобич, то вже не було. Все розібрали, як не знати що. І ви знаєте, я так любуюся. Зараз зроблю тут порядок і порозставляю своїх зайчиків. Ну, зайчики точно підуть там, де ті банки з чаями, так, щоб гарно виглядало.
Угу.
І отако задекорую тим, щоб, знаєте, відчувався дух Пасхи.
Угу.
А потім вазонок сюди поставлю, ну будь-що. Ви бачите, ці, цих зайчиків можна використовувати, як ви тільки забажаєте. Посилання ви маєте. Обов'язково підпишіться і замовляйте собі тих зайчиків, яких ви хочете. Переходьте за посиланням на сторіночці, є всі зайці в різних кольорах, в різних об'ємах. Ну і замовляйте, які вам більше сподобається. Клас.